Близько 20 сімей учасників АТО цього року отримають житло, запевнили у Департаменті соціальної політики облдержадміністрації. Загалом цього року на допомогу учасникам АТО, їхнім сім'ям та євромайданівцям з обласного бюджету виділено більше 6 мільйонів гривень.
У нас є ще інші претенденти, які мають право на забезпечення житлом з коштів державного бюджету, і будемо проводити відповідний розподіл коштів. Мінсоцполітики, Міністерство фінансів нам впевнено стверджуючи, якщо потреба коштів у нас буде більша, ніж та, яка нам виділена.
Наразі всі кошти не освоєні, є великий надлишок путівок у санаторії. Тому чиновники просять людей, яких доля поєднала з війною, зголошуватися за інформацією на гарячу лінію у центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям.
Було проведено тендер. В тендері було декілька учасників. Виграв клінічний санаторій «Карпати», і за ці кошти, які були виділені, нами було закуплено путівочки. На сьогоднішній день у нас видано 84 путівки видано в Карпати.
До слова, завдяки фінансуванню держави безліч учасників АТО отримали водійські права.